Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Ксенія Самойлюк, я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні поговоримо про стан, знайомий багатьом з нас, а саме про алергію. Вона здається нам чимось звичним – пилок, пил, коти, апельсини. І вже нежить, свербіж або висип. Але що насправді ж відбувається в нашому організмі під час алергічної реакції? Алергія – це неадекватна відповідь імунної системи на речовини, які зазвичай не повинні викликати жодної загрози. Тобто наш захисний механізм реагує на пилок, продукти, шерсть тварин чи медикаменти, так ніби це вірус чи бактерія. Уявіть собі сигнал тривоги в будинку. Якщо хтось ламає замок, тривога спрацьовує. Це нормально. Але якщо сигналізація вмикається щоразу, коли ви просто відчиняєте вікно, це вже збій. Ось так і саме відбувається з алергією. Що ж саме відбувається? При контакті з алергеном в організмі вивільняється речовина під назвою гістамін, яка і викликає всі знайомі нам симптоми – набряки, свербіж, висип, сльозотечу, кашель або навіть утруднене дихання. Найпоширеніші види алергії – це сезонна алергія або поліноз на пилок дерев і трав, побутова алергія на пил, цвіль, кліщів, харчова алергія на певні продукти, горіхи, рибу, молоко та яйця, лікарська алергія, наприклад, на антибіотики або анестетики, алергія на тварин, найчастіше на котів, і навіть алергія на сонце, холод або фізичне навантаження. У деяких випадках алергія – це не просто дискомфорт, а реальна загроза життю. Анафілаксія – найнебезпечніший варіант. Вона може розвинутись миттєво та супроводжується різким падінням тиску, набряком дихальних шляхів, втратою свідомості. Тут потрібна швидка медична допомога. А тепер я хочу більш докладніше розповісти про анафілактичний шок. Анафілактичний шок – це гостре порушення кровообігу, спричинене анафілаксією, яке проявляється зниженням систолічного артеріального тиску менше дев'яноста міліметрів ртутного стовпчика або на більше ніж тридцять відсотків від вихідного артеріального тиску. Важливо зазначити, що без виражених порушень гемодинаміки, а саме зниження артеріального тиску, діагноз шоку неможливий. Наприклад, виражений бронхоспазм, тобто утруднене дихання та висипання на тілі – це анафілаксія, проте не анафілактичний шок. Діагноз анафілактичного шоку встановлюється на основі клінічної картини захворювання. Характерні симптоми розвиваються гостро протягом кількох хвилин чи годин після контакту з провокуючим чинником та обставин, за яких виникла реакція прийому лікарських засобів, укус комахи, вживання певної їжі.
При контакті з речовиною, яка спричинила появу висипання чи початку появи набряку на обличчі, перш за все усуньте контакт з речовиною, у зв'язку з якою виникли дані висипання. Наприклад, якщо це косметика, змийте її, якщо це їжа, не вживайте їх та обов'язково помийте руки, оскільки на руках також лишається дана речовина. Прийміть антигістамінний засіб і за відсутності покращення та за наростання симптомів, а саме збільшення висипу чи набряку, відчуття утрудненого дихання, негайно зверніться за медичною допомогою, терміново викликайте екстрену медичну допомогу. Якщо ви опинились поряд з людиною з симптомами, про які я вже вам сказала, то дотримуйтесь вище вказаних інструкцій та залишайтесь з людиною, поки не прибуде екстрена медична допомога, або поки людина не звернеться до лікаря. При втраті свідомості, відсутності дихання та відсутності пульсу негайно розпочинайте серцево-легеневу реанімацію до приїзду екстреної медичної допомоги, яку я раджу всім пройти на курсах або хоча б подивитись навчальні відео в інтернеті. А як дізнатися, що саме викликає алергію? Сучасна медицина пропонує шкірні алергопроби та лабораторні аналізи крові. Вони допомагають визначити конкретний алерген і підібрати правильне лікування. Головне в лікуванні алергії – це насамперед уникнення контакту з алергеном. Також застосовують антигістамінні препарати, які блокують гістамін і зменшують симптоми. У важчих випадках призначають гормональні засоби або навіть специфічну імунотерапію, так зване привчання організму до алергену. Що варто пам'ятати кожному, хто має алергію? Завжди повідомляйте лікаря про свою алергію. Уникайте алергенів, якщо це можливо. Якщо є ризик анафілаксії, майте при собі адреналін в автоін'єкторі. Стежте за станом здоров'я та регулярно відвідуйте алерголога. Алергія – це не вирок. Головне знати, що саме вас дратує і як цьому запобігти. Бережіть себе, слухайте своє тіло, не ігноруйте симптоми, вчасно консультуйтесь з лікарем і будьте здорові. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.